І ще, друзі, одна, знову ж таки, порівняльна характеристика, в якій валюті краще відкладати. Забіжу наперед, скажу, що в будь-якій валюті нам треба мати заощадження. <clears throat> І в доларах, і в євро, і в фунтах, і в гривнях, в будь-якій валюті. Тільки у нас мета інша. Ми говоримо про те, в якій валюті краще відкладати, але на довгий термін. На довгий термін, ключове слово, на довгий термін. І зараз знову ж таки проведемо певний аналіз, певну порівняльну характеристику. Знову йдемо в історію, згадуємо двохтисячний рік, згадуємо дві тисячі восьмий, дві тисячі чотирнадцятий і на сьогодні дві тисячі двадцять четвертий. Нічого, крім математики. Значить, у двохтисячному році один долар був скільки приблизно, скажімо так, п'ять гривень. На протязі восьми років долар тримався більш-менш на цьому рівні. Я добре пам'ятаю ці часи, більшість українців тримали гроші гривні на депозиті, тому що були дуже відсотки в гривні великі на депозити, але як зазвичай ми користуємося депозитами? Ми поставили суму грошей і користуємося тільки готовими процентами. Тобто ми там не індексуємо, ми там гроші наші не працюють під складний відсоток. Ми просто користувалися доходом, чистим доходом. І, звичайно, що у дві тисячі восьмому році, коли долар стріб, стрібко стрибає з п'яти до восьми гривень, це було е, спровоковано економічною кризою, світовою кризою у дві тисячі восьмому році почалося, і долар, зрозуміло, що різко стрибнув. Він вісім років тримався на рівні п'яти. Інфляція теж була, тому що на будь-яку валюту проходить інфляція. Зрозуміло, що на долар менша інфляція, на гривню більша інфляція. Ну, тим не менш, долар то підростав, гривня то падала по відношенню до, до гривні, до, так, до долара. Але в дві тисячі році це сталося раптово, і в, і в наших українців паніка, страх, і зразу ми емоційно включаємося, аналітики не провозимо, не проводимо, нас цього ніхто не вчив, і в нас глибоке розчарування. Потім знову долар шість років плюс-мінус він тримається на одному рівні, і знову ж таки в дві тисячі чотирнадцятому році <clears throat> проходить у нас революція, початок війни, і долар там стрибає до тридцяти і тому подібне, хто пам'ятає ці часи, ну, приблизно він зупинився на шістнадцять гривень. У двадцять другому році знову у нас певна подія, війна, ну і на сьогодні долар іде приблизно скільки? сорок гривень. Знову ж таки, ми мало коли включаємо аналітику, логіку, в нас Україна взагалі трохи така цікава, скажімо так. Але давайте ми дивимося знову ж таки на математичний розрахунок, включаємо просто логіку. Значить, долар, долар, получається, що з дві тисячі по двадцять четвертий рік він виріс на тридцять п'ять гривень. Це факт. Давайте ми проведемо знову ж таки математику. тридцять п'ять гривень Ділимо на двадцять чотири роки. Значить, виходить, що на гривню сорок шість приблизно в рік долар виростає. Якщо б він стабільно ріс в рік, там кожного місяця по пару, пару копійок, то ми б на це, звичайно, що не звертали увагу. А через такі різкі стрибки ми однозначно в гривні розчаровані. Але ми тепер знову давайте поведемо математику і поговоримо, чи варто, бо все-таки тема, в якій валюті краще відкладати і на довгий термін. Теж я показую звичайну просту математику. Знову ж таки, беремо двохтисячний рік і беремо на сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік. Нехай ми б у двохтисячному році інвестували тисячу доларів, бо ми більше довіряємо цій валюті, і ми би її інвестували. Інвестували в фінансову установу, зокрема, до прикладу, в лайфову страхову компанію. Будь-які фінансові установи, банки, там лайфові компанії, які відсотки були на долари в середньому. Значить, з двохтисячного року приблизно, там, скажімо, до восьми тисяч, то й восьми-вісім відсотків приблизно давали на долар приблизно. Кожного року різні. Пам'ятаєте, після тих стрибків взагалі депозитів валютних не було. На сьогодні це, скажімо, один-два відсотки. Тобто середній відсоток, якщо ми візьмемо, за ці двадцять чотири роки було чотири відсотки. Ну, не будемо ми кожного року точно кожного місяця прораховувати, але, скажімо так, це чотири відсотки в середньому. Тобто ми відклали гроші, ми навіть тут беремо без індексації, але, до прикладу, під капіталізацію ми поставили тисячу доларів, щоб нам там долари працювали. Переходимо на калькулятор і дивимося, як це працює. Значить, тисячу доларів під капіталізацію, тобто кожного року ми додаємо чотири відсотки, плюс чотири відсотки перший рік, другий, ой, другий рік, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Ви б на сьогодні, якщо поставили під капіталізацію, ви мали б дві тисячі п'ятсот шістдесят три долари. дві тисячі п'ятсот шістдесят три долари. Той варіант, що я нікому не довіряю тільки матрацу чи банці скляні дома, це не варіант. Тому що ви розумієте, що теж на долари падає, є, є інфляція. Вона менша, як на гривню, вона є. Тобто ви інвестуєте, ви би заробили таку суму грошей. Тепер У дві тисячі, нехай ми еквівалентно у двохтисячному році, ми відкладаємо п'ять тисяч гривень. Тисяча доларів – це було п'ять тисяч гривень. Які відсотки було на гривню? На гривні були приблизно двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім відсотків деякі банки давали. Ну, нехай двадцять чотири відсотки давали. Знову ж таки, по-різному були ті відсотки, але на нині це, скажімо, чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. То я беру навіть зменшену, зменшений рівень, нехай беремо шістнадцять відсотків, середній процент, нехай за ці роки, роки давали на гривню. Проводимо ту саму математику. У двохтисячному році п'ять тисяч гривень і додаємо кожного року під капіталізацію шістнадцять відсотків. шістнадцять відсотків перший рік, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Ви би мали сьогодні сто сімдесят шість тисяч гривень, сто вісімдесят дві. Бачите, як ваші гривні під відсотками складними капіталізації би спрацювали. Ділимо на сьогоднішній курс долара на сорок. Значить, получається, ви би мали чотири тисячі чотириста чотири долари. Проста, звичайна математика. Просто ми її ніколи не рахуємо. чотири тисячі чотириста чотири долари на сьогодні. Ви бачите, яка різниця, що дві тисячі п'ятсот, а що чотири тисячі чотири. Чому, друзі, так стається? І чому у нас недовіра до гривні? Перше, бо ми розуміємо, бо ми реагуємо на ці стрибки. Ми розуміємо, що інфляція на гривню значно більше. Так, воно так є. Але ви повинні теж розуміти, що процес рівень інфляції, відсоток, тісно пов'язаний з рівнем депозитних ставок і з рівнем кредитних ставок. Завжди ці три е, інструменти між собою пов'язані. Поняття інфляції мусить бути, вона є в кожній країні. Просто нормальний рівень інфляції три-чотири відсотки. Тому на долари саме такий відсоток. Але якщо говорити про довгий термін, ми говоримо про довгий термін, то бачите, дякуючи складному відсотку, дякуючи оцій капіталізації, а відсоток на гривню завжди більше, бо більша інфляція, то, як бачите, по курсу буде значно більше. А плюс, ви ще пам'ятаєте про це, що, що є в компанії. В компанії є поняття ще таке, як індексація. Є таке поняття, як індексація. І дякуючи індексації, що ми не будемо відкладати тільки п'ять тисяч, а ми будемо кожного року еквівалентну суму відкладати, еквівалентно до наших зарплат, до наших цін. І якщо ми будемо індексувати, то ви пам'ятаєте, я дуже багато в ефірах про це говорю, що дякуючи індексації, ваша сума там потроїться і тому подібне. Все залежно від терміну. Тому, друзі, боятися гривні на довгий термін не треба, і це вигідно. А зрештою, пам'ятайте, ми говоримо про довгий термін, і двадцять років, до прикладу, десять, п'ятнадцять, двадцять років відкладати в валюті буває складно. Ми пережили цю практику, я точно знаю, що коли у восьмому році долар стрибнув, чи в чотирнадцятому році, у мене дуже багато клієнтів, які відкладали в доларах, перестали відкладати, тому що просто було неможливо. Ти нині маєш відкладати, до прикладу, п'ять тисяч, а на другий рік тобі зразу треба відкласти вісім тисяч. Люди були не готові до такого. І тому дуже багато валютних програм саме розірвали. І, між іншим, компанія Граве, з якою я колись працювала, і інші компанії, які були, мали програми тільки валютні, вони різко перевели на гривневі програми. Чому? Я пояснила. Тому що далеко не кожен українець міг, міг проплачити. По-друге, ви собі уявіть, ви ж як будете відкладати в гривнях, то ми не знаємо, як, коли, який рік і коли виросте долар чи впаде. Ми переживали з вами такі вже речі. Я пам'ятаю, я збирала гроші, до прикладу, на машину, я знаю, що я долари купляла дорожче, а потім, коли мені прийшлося розплатити таможку, я продала долари дешевше. Це таке буває. Тому як воно спрацює, яким буде курс долара, зрештою, нам теж обіцяли, що п'ятдесят і сто буде е, коштувати один долар. На нині такої ситуації нема. Що буде точно, ми не знаємо. Але ми знаємо точно, що проста математика, відсоток на гривню завжди більше, ніж на валюту. І дякуючи складному відсотку і довгому терміну, довіряти гривні можна і треба. Ну і плюс дуже вигідна опція – це дотримуватися індексації.